Уявіть, що існує простий спосіб змінити ваше життя на краще. Один спосіб мислення, здатний відчинити двері до нових можливостей та успіху. У цьому відео ми відкриємо секрет, який може перевернути ваше сприйняття світу і допомогти досягти неймовірних висот. Не пропустіть шанс дізнатися, як змінити своє життя, змінивши мислення. В основі всіх наших дій і рішень лежить мислення. Воно визначає, як ми сприймаємо світ, реагуємо на труднощі та використовуємо можливості. Змінивши спосіб мислення, можна змінити і якість життя. Сьогодні ми поговоримо про те, як перехід від фіксованого до гнучкого мислення здатен змінити вашу реальність. Фіксоване мислення характеризується переконанням, що наші здібності і таланти дано нам від народження і вони не підлягають зміні. Люди з таким мисленням уникають викликів, бояться невдач і часто здаються перед труднощами. Вони вважають, що успіх визначений наперед, і мало що можна змінити. ГнучкеМислення, навпаки, ґрунтується на вірі в те, що здібності можна розвивати через наполегливу працю та навчання. Такі люди сприймають труднощі як можливості для зростання, не бояться помилок і прагнуть постійного самовдосконалення. Вони впевнені, що успіх залежить від їхніх зусиль і наполегливості. Перехід від фіксованого до гнучкого мислення починається з усвідомлення своїх поточних установок. Поставте собі запитання, як я реагую на невдачі? Чи прагну я до нових знань? Чи вірю я в можливість власного розвитку? Чесні відповіді допоможуть визначити, в якому напрямку рухатися. Прийміть помилки як частину шляху до успіху. Кожна невдача – це урок, можливість стати кращим і сильнішим. Не бійтеся помилятися, бійтеся не намагатися. Пам'ятайте, що великі досягнення рідко даються з першого разу. Ставте перед собою амбітні цілі і розбивайте їх на невеликі, досяжні кроки. Кожен маленький успіх мотивуватиме рухатися далі, зміцнюючи віру у власні сили та можливості. Оточіть себе людьми з гнучким мисленням. Їхній позитивний настрій і прагнення до розвитку надихатимуть і підтримуватимуть вас на шляху до змін. Спільне обговорення ідей та обмін досвідом збагатять ваш власний шлях. Практикуйте усвідомленість і самоаналіз. Регулярно оцінюйте свої думки та реакції, відмічайте моменти, коли фіксоване мислення бере гору, і свідомо замінюйте його гнучкими настановами. З часом це стане звичкою. Не порівнюйте себе з іншими. Зосередьтеся на власному прогресі та досягненнях.
Кожна людина унікальна, і ваш шлях розвитку неповторний. Цінуйте свої зусилля і радійте кожному кроку вперед. Використовуйте позитивні твердження і візуалізацію. Уявляйте себе таким, що досяг бажаних цілей, відчувайте емоції успіху і задоволення. Це допоможе зміцнити віру у власні можливості та мотивувати до дій. Пам'ятайте, що ЗмінаМислення – це процес, який потребує часу та наполегливості. Будьте терплячі до себе, відзначайте прогрес і не зупиняйтеся на досягнутому. Кожен день – це шанс стати кращим, ніж учора. Насамкінець, зміна способу мислення з фіксованого на гнучкий відкриває перед вами безмежні можливості для особистісного та професійного зростання. Приймаючи виклики, навчаючись на помилках і прагнучи постійного розвитку, ви зможете досягти висот, про які раніше і не мріяли. Не забувайте, що шлях до змін починається з першого кроку. Зробіть його сьогодні, і завтра ви побачите, як змінюється ваше життя. Пам'ятайте, все у ваших руках, і тільки ви вирішуєте, яким буде ваше майбутнє. Якщо вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк і поділіться своїми думками в коментарях. Ваш відгук надихає нас створювати ще більше мотивуючого і корисного контенту. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.